Спершу я обрізаю пагони півоній. Обережно викопую півонію. Намагайтесь не пошкодити коріння. Добре обмиваю коріння водою. Ділю кущ на частини. На кожній частині залишаю 3-5 бруньок. Обрізаю всі зламані й підгнилі корінці. Копаю глибокі ями, не менше 50 см. Ось показую, скільки має бути бруньок і як ще можна поділити. Приміряю корінь у ямі. Дивлюся, чи треба ще підсипати. Паю коріння перегноєм, змішаним із землею. Перший рясний полив. Засипаю краї ями ті ще раз поливаю. Сиплю перегній поверх. Ось пагорб. Він на 3-4 см вищий за рівень ділянки. Підписуйся.